一瞬で終わらせてあげるわ。
Ну, виглядає чудово та цікаво, я вам скажу. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лайк Конкістадор на Kampfpanzer Erich Konzept 1 або просто Kpz ЕК 1 по простонародному. <laughs> Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так. Що я знаю про цей танк? Це у нас преміальний танчик німецький 9 рівня, до речі. Це чудово, до речі, тому що вже в оновленні ці танки, вони вже і фармити будуть чудово, так? Наскільки я розумію. Чим вищий рівень преміального танку, тим більше він буде фармити. Бачимо, грає на основних снарядах, а коли основні снаряди у нас бронебійні під калібри, то тоді це взагалі чудово. Навіть якщо там показує не дуже велике пробиття, він буде пробивати, бо це все ж таки під калібри. <laughs> Ну, на мою поважну, і швидкість снаряду. Ну і точність, влучність німецька, напевне, снайпер, так? Так як і Леопард. І що я пам'ятаю, що він випадав з коробок, з великих коробок китайського Нового року. Оце я ж пригадую, так? Ну, нагадайте мені, будь ласка, ви експертні експерти, бо я десь щось можу і помилятися, коли щось чудове та цікаве хочу розповісти. <laughs> Так. Постояв, постояв, нікого попереду немає. Там Семивента контркару підсвітився, він відступив. Займаємо гірку. По іншому фланзі ніхто з наших не поїхав саме ось на А1 квадрат. Там під'їхав Т-57, ну, є дві артилерії, це небезпечна ситуація для нього. Зараз артилерія буде жорстоко його нахлопушувати. А нам що зараз саме головне? Шкода Т-17 та об'єкт 54 повинні підсвічувати, а ми будемо пострілювати. Чудовий план на бій, чудовий. У нас снайпер знайшов собі імбо позішн, імбо кущище, або завалив собі дерева, зробив імбо гніздіще, і собі настрілюєш спокійно. Картон, ну напевне, що картон. Я не думаю, що тут навіть і башта щось. Опа. Та, так виявили жорстко. І зразу ж прихлопушили. Там хтось у них стоїть попереду, значить, чи що, чи як ви? Ну так, попереду хтось стоїть, бо ну саме нашого героя жорстоко намагаються вихлопушити. Напевне, вони вже підозрюють, що наш герой потрапить в реплей від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, так? І вони вже думають, зразу вихлопушимо, щоб навіть і не намагався нічого зробити. <laughs> Щоб нам нічого не намагався зробити. Так, ну складна ситуація. Далі проїхати по 9 та 0 лінії не вдасться, по центру пересвічує хтось. Наші ЛТшки стоять, тому що вони це розуміють. І бачимо, ФСВ нашого також добре там нахлопушили. В дефі стоять там чудово.
І артилерія лушпенить саме по тим, ну хто самий небезпечний в цьому бою. Так, там по центру в них об'єкт. І в них також шкода Т-17. Бачите, як балансер розбалансер. <laughs> Ось вона шкода. Все. От її вихлопушити і все. І це по центру не буде небезпеки. Чудово, хтось башту навіть відкрутив. XM57. Ми зараз нашого братіша втратимо. Братішу треба тікати зараз. Аба, наглюка. Ого. Братіш, добивай. Як він влучив. <laughs> Вихлопушили, все. Тепер беремо, ну, майже в оточення, але в цей момент, бачимо, проїжджають, по першій лінії намагаються проїхати. Концепт 1Б там попер по першій лінії. У нас там дві ПТшки. XM57. Це XM57 аж звідти влучив. Чудово, форева. Кілана б зараз на гуслю якби поставив, то все, вона була б вихлопушена. Перезарядка, ну, в принципі, нормальна перезарядка для 9 рівня. Так. Потужні по. Давайте ж подивимося все ж таки, що у нас під калібри 270. О, 270 <laughs> пробиття. А це точно фармить, я вам скажу. Головне не втрачать ХП, не втрачать танк в бою. І точно на фарм. І головне перемога, 401 шкода від пострілу. Оце пробиття. Хоча багато бачимо поліпшених снарядів, комуляк, 320 пробиття. Якщо грати як снайпер, то мені здається, навіть вони не потрібні. Виманює шкода об'єкта на себе. Я думаю, зараз артилерія повинна його прихлопушити. Все нахлопушить. Він буде по-любому звідти тікати, бо розуміє, що його артилерія там буде чемоданами закидувати. Так, потихеньку, потихеньку. Наші ЛТшки працюють. Так, ось він концепт. Ай, не видно його. Напружена ситуація. Що там, що там не можуть проїхати. Там треба бути ще уважними, тому що позаду можуть заїхати зараз суперники на гірку. Аба, підставився, до побачення. Ну, це снайпер, він повинен влучати. І повинен пробивати з таким пробиттям. Знову зараз артилерія полетить. Один ворог знищено, 1400 настріляно. Перший є, зараз другий відстріляється. Кличе на допомогу там на базі. Ну там їде тяж, в принципі, на базу. Там, в принципі, не повинні вони продавити. А тут всі підсвічені. Тут наші ЛТшки працюють. Всі підсвічені, але вони шкіряться. Ось підставився. Ох, там має мікс як стоїть, просто він зараз може знищити нашу ЛТшку.
І Альфіще чудово 400 з копійками вилітає. Втратили ми ЛТшку. Хоча є у нас ще AMX, але AMX на гірці стоїть. В той самий момент бачимо, шкіриться весь бій там за гіркою стоїть. Я не знаю, якось так близько попід'їжджали ПТшки, багато дуже ПТ в цьому бою. Якби зараз їх підсвітити, так? Шкода навіть не намагається зараз виїхати з цієї позиції. Втратили ми ще й тяжа. 5-7, рахунок не в нашу користь. Дуже бентежна ситуація в цьому бою. Тепер вже точно. На Шкоді вирішив підсвітити інший фланг, бо там ну ніяк не вдається. Би ще AMX нас якось допоміг, але як він допоможе, якщо там так багато ПТ, вони його пересвітять, правда? Нарешті наш герой виїхав з цієї позиції, бо не міг виїхати, бо його контролили там. Все, поїхав, поїхав. Зараз він показує, що зараз буде підсвічувати першу лінію. Ава! Летить! Вогонь! Ей, як снаряд, навіть упередження не треба давати дуже велике, так? Ти бачиш, як на непомітність концепт. Ще вогонь! Ну, добувайте його. І проїхав. Проїхав, Шкода кличе на допомогу. Ну давайте, добувайте. <laughs> І хоч трішки вирівняємося по танкам, так? Ну, то AMX дійсно от підсвітити. Видно, там Кілана їде по центру. Все, її вихлопушили, чи да? Може там і AMX так і стоїть, правда. Блиндами постріляти. Що там залітало, я не пам'ятаю, є післябойова статистика, то напишете, якщо не 6-7 вирівнюємося потихеньку, напружено, напруженіший такий бій. І, правда, щось порекомендувати, кудись проїхати. У нас не штурмова стежка. Так, ну, виїжджай. І вонь. Вонь. Є. Два вари знищено, 3221 настріляно. Ну що, об'єднаємося якось з AMX, правда? XM та Т-54Е1, вони вже об'єдналися, поїхали по центру. Еміль другий і М4Y не зрозуміло де, вони навіть, по-моєму, там і залишились на А1 та 2 квадратах.
Так, Еміль поїхав вперед. Звідси його не видно. 7-7 рахунок по бою. Переваги по ХП немає у суперника. Там агресивно Kpz поїхав, до речі, суперників. Кампфанцер Erich Konzept 1 також. Так. І вихлопушують. Це моменти, нарешті він наважився. А якби вони раніше об'єдналися, то у нас би тут проблеми на гірці були, я вам скажу. Ну, неочікуванчик би такий був. Наш герой попереду стояв, він не міг тоді допомогти. Не міг виїхати навіть на гірку. Кличе на допомогу братіш. Зараз почекаємо, його розведемо. З двох боків, з трьох боків навіть. Ну і закружляти так.
逃がさないわよ。これが名門校の実力よ。
Можливо.
攻撃目標を変更するわよ。
В задніще.
よし、捉えた。逃がさない。
Чудово, 3 вороги знищено, 4000 настріляно.
私に恐れをなしたのかしら。
По тилам проїхатися, якщо у них 1, 2, 3 танки. Так, по тилам можна проїхати. 4 танки у них, один по центру там стоїть AMX, всі інші там у них по першій та другій лінії. AMX підсвітить зараз базу по-любому. Вже ж він не буде стояти, він цілий бій тут просто є. <laughs> Але можна і агресивніше дійсно пограти. Чудово як... Ах, не встиг стрільнути. Артилерія виявлена, що одна, що інша. Зараз наша артилерія відпрацює. Там Еміль із Скорпіоном, вони об'єдналися. Чому? Тому що вони бачать, що у нас на базі проблемні проблеми, тому треба там об'єднуватися і продавлювати нашу базу. Але там у нас AMX тримає ПТХ, так? Шкода, якщо що підсвітить, тяж повернеться, якщо що. Братіш забирає артилерію. Одну. Одну залиш нашому герою. Буде 5 ворогів знищено. Ну, а там і до воїна недалеко. Наш артилерист трішки не вгадав. <laughs> А що, він втік, напевно, він втік. Він втік, он туди той ущілину упав.
Чудово. 5 ворогів знищено. Поїхали вперед.
こうやって仕留めるのよ。
ХП вистачає, можна вже агресивно, активно пограти. Вже як не снайпер, вже як штурмовик. Так, а в того багато ХП, той весь бій там простояв. Вони там будуть шкіритись тепер. А, ні, він там один буде шкіритися, тому що Скорпіон, він біля нашої бази, його вихлопушують. В повному оточенні. Ну буде битися, битися буде запекла ще битва. Чому? Тому що в нього перезарядка дуже швидка у цього Йоха. Восьмого рівня. І він двох знешкодив. Зараз ще його будемо шукати, так, десь? <laughs> Де він дівся? <laughs> Ось він сюди. Так.
いい気味ね。
Альфіще чудово.
どんどん行くわよ。
Альфіще, я так розумію, тут ще перевага, що й КВН непогані, так?
攻撃準備完了。
Не треба тараном. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм.
私に 挑んだのが運の尽き。
Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.